Доброго вечора, це Общага ТВ і такі новини сьогодні. Дмитро Переходень був замічений сьогодні в напрямку Параші, який виходив з п'ятсот тридцять п'ятої кімнати. Нагадаю, його останній раз було замічено в тому ж самому напрямку півтора роки тому. І так, сьогодні про спонсора. Наш спонсор — кросовки Еко. Кросовки Еко. Це завжди свіжі кросовки. Нагадаю, ви також можете присилати смс на номер п'ять три п'ять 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 і збагатити нашу студію. Ось бачите, вже перші клієнти є. І так, про такі новини на сьогодні. Сьогодні наш е, спецрепортер Сергій Крутогір візьме інтерв'ю у просто маестро е, класики української Романа Прокопишина. Зараз я даю йому слово. Серега. Пилип? Ми знаходимося біля п'ятсот першої кімнати, де творить маестро Роман Прокопишин. Провал фабрики зірок два. Заходимо.
Добре.
Доброго вечора, Роман.
Ой, почекай, бо... Ой.
Ми того хотіли взяти у вас інтерв'ю.
Бо що ж ви так хотіли, то не зібрався, ви двоє ж прийшли. Треба було сказати, би доготовив з'їли, би все, ні.
Та добре, Романе, давайте скоріше до справи, бо ефір то дорогий. Слухайте, от у вас стосовно вашої творчості, як відносяться сусіди до вашого...
Та сусіди говорять одне, а я роблю друге. От твоїся закриєш і пеленки скільки хочеш. Ну, що правда, через тиждень виходжу з тої хати.
А як хто по баняку настукає?
Ой, то буде крайна біда. Баняк то таке, то я собі то прикрив та й ходжу сміло, та.
Я чув, у вас є новий альбом «Колесо від фіри», а ну щось нового.
Ой, колесо від фіри то вже пошлятина. Я вже маю тумбочку з трьома цвяхами, то є пісня, то є файна пісня. Сусіди, що правда, не люблять, але то є файна пісня. Во, тому то, то, знаєш, то, як він той, ну, Тімоті, чи як ото.
Ну, ну, а, я чув, що ви хотіли зняти кліп з Тімоті.
Та хотів, била думка така била, а я того не те не можу, того ся найду. То віду кон- контакти, знаєш, то контакти, то цикаю, все, вмію, все, вчив, навчився, все, вмію.
Ну.
То заходжу в ті контакти, пише Тімоті, а він типа не відписує мені того.
А чому, чому він вас не признає як е, зірку естради?
Та як не признає, ні, я просто той рівень мій високий до його, розумієш?
Ага, то ви кажете, Тімоті це просто хлопчик, а ви це ас.
А, та, я такий. Виступав, хотів червону руту йти, забрали якусь білу в халатах, то поїхав.
<coughs> О, видиш, щось я трохи простудив, о, маю пару епізодів.
Ой, Романе. Бачу, бачу, слухайте, а от е, стосовно, ви казали, точніше, нам казали про вас, що ви хотіли поступити в університет імені Поплавського.
Ой, хотів, хотів, що я, що я тільки не пробував, мені казали, йди ліпше дрова рубай, ніж того грай.
Е, а чому ви ж лісотехнічного?
А я свій талант не закрию, то є в мене того. Та.
А скажіть, будь ласка, це у вас така професійна одежа чи що?
Або кажу, би всі не вбрав, бо не знав, що ви прийде, я би маю, маю костюм, не подумайте ніц. А що мене тут по телевізорі будуть показувати?
Так, звичайно, Романе.
Та, то, то привіт всьому маму е, тому там, та. Добре.
А ми тим часом завершуємо наше інтерв'ю. З нами був Роман Прокопишин, зірка естради.